Як завжди, на своєму робочому місці караулю печку, щоб ніхто не вкрав. Ну та й ладно. Так, хлопці, всім привіт. Гостям та підписникам, кого просто зацікавила назва відео. <coughs> Хочу предложити отакий комплектик. Комплектик, та що таке? Для виготовлення дровокола. Зразу покажу мій номер. Вайбер, телефон, телеграм. Короче, він один. нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Знаходжусь в Харкові. Поїхали. Отакий комплектик для виготовлення дровокола. Судя з назви, ви пойняли, що річ піде про дровокол. Так, випустив, бо не дасть побалакати. Річ піде про дровокол. Хорош хлопець той каністра. <clears throat> Ну він вроді зараз не займається вже цим, не знаю. Це не, не я йому не дзвонив. Це дзвонили люди, казали, що вроді не робить він дровоколи. Він вигадав, не він. Піддивився я по його відео, <clears throat> як він, що він робить. Зробив собі, зробив сусіду, тоді другому сусіду, а тепер можу зробити і вам. Так, комплект. Маховик, вал з морквою. Оце ось підварити туди, щоб дрючок не затягувало. <clears throat> Моторчик, регулятор обертів, пасочок. Ну, звісно, що тут шківок під той пасок, під той ремінець. Все. Вартість такого комплекта п'ять тисяч гривень. Кого цікавить. Ось ще раз мій контакт. Дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. <clears throat> Мо кого зацікавить більш потужний вал. Він зроблений під зіловський маховик. Зроблений, ну тут під все він зроблений. Під клиновий ремінь, чи як він там називається, і також нарізано там два профіля під полікліновий, ну під ремінець від стиральної машинки. Цей вал потужніший. Тут морква сто діаметром.
Вал сорок три, посадка на підшипниках сорок. Вартість такого вала, ось показую пальцем, п'ять тисяч гривень. Також в производстві вал унісекс, я його називаю. Тобто буде чіплятися сюди. Хочеш морква, хочеш морква знімаєш, чіпляєш диск по дереву, пиляєш як на циркулярки. Ну, звісно, що тут буде шків, маховик, ножі. Тобто, хочеш пиляєш, хочеш рубаєш, і хочеш, можеш ще зробити ще порез, ну, стружку робити. Не знаю, гілочки маленькі перебивати. Коротше, хто що перебиває, хто на підстилку худобі перебиває, хто печку топить. В общем, кого зацікавить такий вал, опять же, за тим телефоном звертаємось. Мо кому треба отдельно морква. Теж зробимо під ваш вал, під ваш розмір, під ваше замовлення. Так, не сказав. Різьба на моркві, ну, по класіки. Ну, хто перший раз, то я скажу. Різьба на моркві ліва, двохзахідна. Два заходи. Видно вам? Да, видно. Чітко видно, що два заходи. Тобто дві нитки різьби йде. Крок шістнадцять. Тобто за один оберт вона в дрючок вкручується на шістнадцять міліметрів. Це дуже хорошо. З маховиком, з маленьким двигунцем працює гарно. В общем, такі вали. Ну, це друга конструкція. Це робиться два дровокола, які замовлені вже. Дядько Володя, якщо дивиться, не клопочись, ось ваш вал, чи цей, чи той. І другий дядько Микола, наче, наче Микола, теж не клопочись. Коротше, хлопці, оце ваші вали, які будуть дороблені, поставлені і будуть готові вже дровоколи. Тобто таке теж практикується. То і назва така. Так, ну і може ще тут є в нас фрезеровщики на каналі. А може нема. Ось поворотний стол. Поворотний стол триста двадцять міліметрів діаметр. Вага шістдесят п'ять кілограм. Із косяків вламані Т-пази. Раз, два, три, чотири. Чотири вламаних. Раз, два, три, чотири цілих. Ну, це воно все легко реставрується, ложити сюди бляху, там дванадцятку чи десятку. Бо ж фрезеровщик.
Ложите бляху. Ну, це, звісно, що зрізаєте нафіг чугунину. Ложите бляху, робите паз і все. У вас є чіткий стіл. Ціна столу три тисячі гривень. Все, він крутиться. Це, до речі, черв'як ростою розчеплений. Блядь. Отак ми черв'як зачепили. Чи, коротше, ввели в зацеплення. Шкала на цьому лімбі, все читаємо. Тут я чуханув трохи корщоткою, все читаємо. Все читаємо, ось я крутю. Ну, маховичка ще немає з косяків. Крутю, він рухається, не знаю, видно вам, ні, бо руки в мене тремтять. Не від горілки, просто тремтять. Все. Кого цікавить, пишіть або подзвоніть, три тисячі гривень. Все, хлопці, дякую за увагу.